І так, всім привіт! Ми вивчаємо німецьку мову на цьому каналі. Ви бачили дуже багато відео, які я викладаю на цьому каналі. Сьогодні дуже важлива тема, а саме інтеграційні курси німецької мови. Які плюси, які мінуси або які Gefahren, тобто небезпеки, кроються в цих державних курсах з німецької мови, які є для українців безкоштовними. Ну і найголовніше, це можна подивитися на статистику, можете просто вбити це в Гуглі, де в GPT запитати, скільки людей здає гарно інтеграційні курси. Вам статистика покаже, що мінімум половина людей, хто ходили на інтеграційні курси, дуже гарно їх закінчують. Успіх! B1 є! Але в той ж самий час потім ми дивимося, скільки людей приходять на частні курси або починають ходити на якісь частні платні курси після цих інтеграційних курсів. І це ще 50%. Дуже багато статистик показують, навіть в нашій приватній школі ІК Штудірен, в нас 7-8 курсів в місяць. Ви можете подивитися найпопулярніші курси, просто зайдіть до мене на сторінку, подивіться на сторінку школи. Найпопулярніші курси – це курси саме рівня А1-1, А1-2 і А2-1. Про що це говорить? Це говорить про те, що люди відходили пів року на інтеграційні курси, але, як кажуть, hier rein, hier raus. Тобто ходили, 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 но нічого не вивчили. І потім ці люди приходять в різні частні школи. Я ще раз повторю, на нашій школі найпопулярніші курси – це рівень А1, А2-1, рівня B1, B2 набагато менше людей приходить, тому що всі починають з А1, А2-1, і дуже багато людей каже, що толку від інтеграційних курсів немає. Тому сьогодні поговоримо про це. Багато людей думає, що інтеграційні курси існують з тією метою, щоб навчити вас, тобто українських біженців, німецькій мові. Це неправда, це брехня, інтеграційні курси існують не для цього. Правда в тому, що офіційно інтеграційні курси, а вже ж, існують для того, щоб навчити вас мові, но неофіційно вони існують для того, щоб вас відправити на дуже погані, низькокваліфіковані, низькооплачувані праці. І зараз хтось скаже: о, ні, це неправда, в Німеччині не вистачає кваліфікаційних працівників, так званих Fachkräfte, їх же не вистачає, як це нас хочуть відправити? Це правда, але знов, просто зайдіть в той же GPT, подивіться статистику. Не вистачає на одного інженера німецького, не вистачає 100 людей, хто буде працювати на Baustelle, тобто на стройці, і буде будувати те, що сказав інженер. Одного лікаря в Німеччині не вистачає лікарів, це правда, але на одного лікаря не вистачає приблизно 100 медсестер. Тому всіх, кого в Україні медична освіта, хочуть заманити в Pflegekraft і в Krankenschwesterding. Це правда.
Так само, чому українців не хочуть брати, наприклад, менеджерами, хоча у багатьох є освіта менеджера, вони знають англійську, знають, зараз гарно вивчили німецьку, як гарно, трошки вивчили німецьку. Тому що на одного Fachkraft, Fachkräfte менеджера не вистачає 100 людей, хто буде сидіти на касі, розставляти речі по полицям і так далі. Тобто людей для некваліфікованої праці в Німеччині набагато більше не вистачає, ніж людей для гарної праці. Але тут, а вже ж політична така річ, як ми зараз українців, хто приїхав з вищою освітою, українців, у кого є по 2-3 диплома і по 20 років стажу, як ми таких українців зараз заманимо на прості праці, вони ж не захочуть. Тому найпростіше рішення в політиці було це рішення викладати інтеграційні курси, щоб з однієї сторони навчити вас німецькій, но з іншої сторони навчити вас німецької мові так, щоб ви не могли ні бе, ні ме. І, на жаль, статистика це показує, 90% людей після інтеграційних курсів, після повторення інтеграційних курсів, пам'ятаємо, там теж було 300 годин, мені здається, повторення дають, не можуть знайти нормальну працю згідно з їх кваліфікаціями. Тобто, ви коли приходите до джоб-центра, сідаєте, кажете, ось в мене кваліфікації, ось мої кваліфікації, дайте мені працю. Вам кажуть, на жаль, да, кваліфікації у вас є, але рівень мови у вас ще не той. Підіть, попрацюйте ось в магазині. Коли ви приходите в магазин і кажете, я можу відразу бути, наприклад, Schichtleiter, тобто завідувати зміною, тому що в мене є досвід, вам кажуть, а вже ж у вас класний досвід, це дуже гарно. Але ваша мова, знаєте, ось ваша мова не дуже гарна. Попрацюйте рік-два простим ось помічником продавця, і тоді ми будемо з вами далі розмовляти. І за ці роки потім людина сама довчає мову, і дай Бог, все в неї добре. Але коли людина приходить з інтеграційних курсів, це спеціально так зроблено. Звідки я це знаю? Я сам працював 3 роки на інтеграційних курсах, я працював в університеті, я працював в референдаріаті, я викладач німецької мови для гімназії, я знаю, про що я кажу. Курси спеціально так зроблено на політичному рівні, на організаційному рівні, щоб дати вам, як це кажуть, щоб з однієї сторони сказати, що а вже ж ми українцям допомагаємо, дивіться курси, но з іншої сторони вигнати українців на низькокваліфіковану працю. Навіть візьмемо просту програму, ви всі займалися по підручникам Schritte плюс Neu.
Це стандартний підручник, ось так він виглядає. Якщо ви по цьому підручнику займалися, то ви дуже багато втратили. Чому я так вважаю? Тому що я сам 3 роки викладав по цьому підручнику, я намагався його брати як можна менше, але потім приходили перевірки з Bundesagentur або з BAMF, які казали: ні, ти маєш займатися по цьому підручнику. Там, наприклад, на тему хобі, ось ми уявляємо, сидить Абдул, сидить Ірина, Тетяна, вони хочуть порозмовляти про тему хобі, там три слова було. Klettern, тобто скалолазання, Wandern, ходити в похід, і Angeln, рибалити. Ось як я прям уявляю, Абдул такий каже: о, Тетяна, ich gehe wandern, я йду гуляти в ліс. Пішли зі мною. О, вона каже: вау, wir können auch angeln gehen. Ja? Можемо також піти порибачити. Також всі ці підручники, вся ця програма налаштована на те, щоб ви відчували себе ідіотами. Я впевнений, що ви, коли сиділи в себе на курсах, ви дуже часто відчували себе повним ідіотом. Це спеціально так зроблено. Потім, які викладачі викладають? Приходить німець, сідає німець за стіл, відкриває німецький підручник і починає вам, українцям, які не бе німе німецькою, пояснювати німецьку мову німецькою мовою. Нічого гарного з цього вийти не може. Зараз хтось скаже, що я наганяю краски, є люди, хто гарно закінчують ці програми, а вже ж є, але в більшості це люди дуже молоді, які знають декілька мов, і все одно вони закінчують не так добре. Що треба робити, щоб такого не було? Вчити додатково. Тобто, якщо ви ходите на інтеграційний курс, навчаєтесь на інтеграційному курсі, багато робите на інтеграційному курсі, це все одно вам не допоможе. Програма інтеграційних курсів, ще раз повторюся, направлена на те, щоб ви працювали на низькокваліфікаційних працях, робили низькокваліфікаційну працю, і на це налаштована вся політика. Для цього написані підручники, для цього зроблений Bildungsplan, тобто план навчання, для цього ходять там викладачі, розповідають вам про майбутнє гарне в Німеччині. Але знайте, що якщо ви не будете вчити окремо німецьку мову в частних школах, ось, наприклад, я свої підручники приніс показати. По підручникам це не тільки реклама, не обов'язково в мене, в будь-кого, вчити додатково. І найголовніше це Sprechen. Ви робите дуже багато ерунди на інтеграційних курсах. Я бачив такі приклади, коли людина приходила і 40 хвилин перевіряла домашні завдання. Тобто, якщо ви 40 хвилин перевіряєте домашнє завдання на ваших інтеграційних курсах, це повна єрунда. Я взагалі домашнє завдання на своїх курсах не перевіряю, в нас це робить за нас комп'ютер. Пишіть, які у вас були історії щодо інтеграційних курсів, ми їх почитаємо, поговоримо, буде дуже класно. Пишіть, дуже рад буду вас почути. Всім гарного дня!